Кожен бухгалтер, аудитор або ФОП повинен вміти використовувати в своїй роботі сучасні програмні продукти та електронні сервіси. Тому ми разом з командою семінар крапка ком створили рубрику, яка допоможе з цим розібратися. Автоматизація обліку – це помічник у роботі з один С в електронних кабінетах податкової, Мін'юсту, Пенсійного фонду і не тільки. Дана рубрика налічує безліч відеокурсів, які ви можете придбати окремо. Детальніше на сайті семінар крапка ком чи за посиланням в описі до цього відео. Або, що найвигідніше, стати передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один та отримати всі курси разом. Посилання на замовлення рахунку шукайте також під відео. Приєднуйтесь та автоматизуйте облік вже зараз.